Як ви думаєте, чому посланці Путіна і сам Путін кажуть Україні про те, що вони готові воювати протягом 20 років, як це було раніше зі Швецією? Як ви знаєте? Чому вони говорять про Швецію як про прецедент? Це психологічний тиск. і чи справді це серйозний сигнал для нас? По перше, я не впевнений, що вони зможуть воювати протягом 20 років. Війна закінчиться як тільки їм доведеться проходити строкову службу. В Росії ще немає протестів. Я маю на увазі, що вони злі, але хитрі. Вони використовують в'язнів, найбідніші верстви суспільства, тих людей, які готові йти і вмирати за гроші, а також злочинців. Радянська армія, російська армія ніколи не використовувала злочинців у таких масштабах. На початку Другої світової війни Сталін використовував політичних в'язнів, бо вважав їх звичайними людьми. Вони не справжні злочинці, тому він використовує справжніх запеклих злочинців, гвалтівників, вбивць і так далі. Вони хочуть, щоб вони повернулися в Росію. Ні, тому їм все одно, що вони загинуть на полі бою, але війна закінчиться, якщо їм доведеться вдатися до регулярної армії. Тому що якщо доведеться їхати хлопцям з Москви, Санкт Петербурга, Саратова, просто звичайним хлопцям з таких же звичайних сімей, це змінить історію. Тепер їм все одно, тому що війни для них не існує. Тому я не думаю, що вони воюватимуть 20 років. Але чому вони використовують цю аналогію? Росія перебуває на найбожевільнішій стадії націоналізму. Кілька років тому я написав статтю для журналу Зе інтерест», в якій сказав. Що ніколи в своїй історії Росія чи Радянський Союз не вели такої жахливої, несправедливої та огидної війни Тому їм потрібна ця націоналістична лихоманка, щоб виправдати, чому вони це роблять і повертають якісь божевільні історичні приклади, які сьогодні не мають актуальності. За іронією долі кілька років тому здається, один зі шведських дипломатів сказав. Ми насправді вдячні вам, Росії, за те, що ви виграли полтавську битву, тому що вона заклала основу для того, щоб ми більше не були імперією і стали нормальною європейською демократичною державою. Я думаю, що це була блискуча відповідь. Так, безумовно. Так, ми повернемося до цього ще за кілька хвилин. Ви згадували Німеччину. Чи вважаєте ви реалістичною ідею про те, що Україна могла б успішно вести мирні переговори без участі США так само шість, як це було раніше? Я маю на увазі, хто може заповнити цю стратегічну прогалину? Так, я думаю, що Україна зможе і, можливо, навіть буде краще, якщо з допомогою європейців США повністю вийде з переговорів головне, щоб Україна вистояла військово політично, щоб хтось міг допомогти. я думаю, що Україна також може спробувати працювати з південною Кореєю та Японією, зокрема тому, що Північна Корея зараз також втягнута у війну. Я намагаюся шукати нових союзників, але Україна точно може воювати. Вдумайтеся, що навіть після Другої світової війни, як відомо, український опір тривав близько 12 років. і це було за часів сталінського радянського союзу, коли Червона армія окупувала половину Європи. і допомоги українському спротиву насправді було небагато. Можливо, трохи від ЦРУ та деяких спецслужб. Тому так, я думаю, що Україна точно може мати справу безпосередньо з Росією за допомогою європейців. головне вистояти у військовому плані, продовжувати і з Божою допомогою. Я думаю, це станеться і повертаючись до виправдання війни. Я маю на увазі, що відбувається всередині самої Росії, тобто її економіку, внутрішню стабільність, пропаганду, розвиток. І як це впливає на здатність Кремля підтримувати війну? Тому що в травні цього року виповнилося 80 років з дня закінчення Другої світової війни в Європі, і режим Путіна активно зловживає та фальсифікує цю спадщину, щоб виправдати сьогоднішню війну. Наскільки небезпечна ця історична маніпуляція, і як вона формує ідеологію та зовнішню політику Росії сьогодні? Перша частина питання про ідеологію: вони намагаються зобразити Україну як фашистську державу, нелегітимний режим. Як на мене, найдивовижніша річ, про яку я сперечаюсь зі своїми колегами тут, у США та Європі, полягає в тому, що люди насправді підтримують Путіна, і з цього приводу я також категорично не згоден з деякими провідними російськими опозиціонерами. Наприклад, нещодавно я спілкувався з Леонідом Волковим. І стежу за Карамурзою після його звільнення з в'язниці. Це мужні люди, я їх підтримую, але я вважаю, що вони збиті з панталику, тому що думають, що російський народ не підтримує Путіна, і там є дуже сильний рух проти Путіна так, деякі не підтримують, але це невеликий відсоток. Наведу особистий приклад, який мене надзвичайно вразив. Я покинув Росію в 1994 році. Понад 30 років тому, а єдиною роботою, яку я мав після закінчення університету, було вчителювання в дуже престижній школі Санкт-Петербурга. це був, мабуть, найвільніший час, кінець 1980-х, початок 1990-х, за всю історію Росії та Радянської імперії. Можливо, як десь у 1917 році, між лютим і жовтнем, він також був відносно вільним. Тому я підтримував зв'язок зі своїми учнями яким викладав історію, і ми читали всю цю антирадянську літературу, говорили про зло російської імперії і так далі. Тож я відновив зв'язок із цим класом. Вони були лише на 7-8 років молодші за мене, тобто тоді їм було за 40, і я був абсолютно вражений, що на початку війни половині з них не просто було байдуже, вони палко підтримували війну і повністю вірили в цю пропаганду. Вони почали дискутувати один з одним. Звісно, я не збираюся вірити жодним опитуванням із Росії, але я отримав достовірну інформацію з демографічних даних, скажімо, від 30 осіб, яких я вважав елітою інтелігенції Санкт-Петербурга, людей, які виросли поруч із Ермітажем. Для мене було приголомшливо дізнатися, і це досі відбувається. І що ще страшніше, на початку війни вони не розмовляли один з одним. Зараз є дві групи, вони спілкуються між собою. Вони просто вирішили давайте не говорити про війну, ніби її не існує. Це дуже добре показує, якою жахливою та потворною хворобою є російське суспільство зараз. Так, ви цілком праві. Це лише перша частина розмови про ідеологію. Тобто, якщо вже говорити про використання теми війни, я навіть не знаю з чого почати. Мій рідний дідусь був відомим драматургом і загинув під час блокади Ленінграда на очах у моєї семирічної матері від голоду. водночас моя бабуся похована у Львові, а її брат воював у лавах української повстанської армії. Тому я добре знаю війну, але те, що вони зараз роблять, огидно. Якщо ви подивитеся на історію, то після другої світової війни в радянському союзі насправді ніколи не було військових парадів 9 травня. Зробили вони їх 7 листопада в день комуністичної революції. Це було досить скромне свято, зазвичай з оркестром, якимись піснями часів Другої світової війни, ветеранами про Сталіна. Багато хто писав, що він боявся фронтовиків. Він не хотів, щоб вони збиралися разом, бо мали свою зовсім іншу правду про війну. Багато з тих, хто звільняв Європу, після війни опинилися в Гулагу, бо бачили, як жили німці, і могли порівняти життя в нацистській Німеччині з тим, як жили в радянському Союзі. Багато років тому Путін навіть наважився в одному зі своїх інтерв'ю сказати, що радянський союз виграв би війну без України і практично без будь-кого іншого. Микита Хрущов у своїх мемуарах писав, що Сталін у своєму найближчому оточенні після війни говорив, що без допомоги Сполучених Штатів війна була програна. Гітлер мав бути в Москві в грудні 1941 року. це говорив сам Сталін. і Хрущов, який теж обіймав тоді чималі посади у воєнному керівництві, казав. Що повністю з цим погоджується. Тож Путін тепер стверджує, що все можна було зробити самотужки без допомоги інших радянських республік. Особливо цинічно чути це в контексті України, країни, яка зазнала колосальних втрат у Другій світовій війні, яка заплатила страшну ціну. І подивіться на парадокси: радянська влада називала українців фашистами, але водночас ніколи не розповідала про трагедію Бабиного Яру. Коли Євтушенко написав свій відомий вірш Бабин Яр, тодішня радянська влада вже заборонила в'їзд до Києва. Коли Шостакович написав свою відому симфонію, присвячену Бабиному Яру. А я, до речі, бачив, що її тепер часто виконують у Києві, особливо на річниці трагедії. То радянська влада, а нині, і російська, приховували ці злочини. тепер же вони перетворили війну на якусь священну корову. Але скільки ветеранів ще залишилося? Те, що вони роблять із цією війною, як вони її використовують, це надзвичайно нечесно. Це чи не єдине, чим вони можуть пишатися? і, звісно, вони відверто заперечують мединський, наприклад, заперечує, що після розділу Польщі проводилися паради в самій Польщі. Таким чином, вони фактично заперечують союз Радянського Союзу з нацистською Німеччиною у період з 39 по 41 рік. Так що це просто купа брехні, повне перекручення фактів і дуже прикра реальність. Але люди в це вірять Але все ж, Петро. Після років і навіть століть нападів на інші країни, як Росія взагалі змогла розпочати цю огидну війну, як ви сказали. Я досі в шоці. Адже на дворі 21-ше століття люди просто хочуть жити, насолоджуватися життям, пити свої лати, подорожувати світом. але ця країна вона абсолютно не така, як усі інші. Так, ви маєте рацію. Я думаю, що прорахунок був величезний. Вони думали, що будуть у Києві, як у 2014 році, коли вони окупували Крим. Тому вони думали, що спротиву не буде. І, на жаль, на заході теж багато хто вважав, що це буде якась легка війна на два тижні. але вони абсолютно не розуміли процесу формування ідентичностей. Вони не усвідомлювали, що якщо людина говорить російською мовою, це зовсім не означає, що вона росіянин. Я знаю багато казахів мого покоління, які взагалі не говорять казахською. Навіть їхній перший президент Назарбаєв розмовляв казахською досить погано це наслідок русифікації, але це не означає, що вони не є казахами. Це казахи, рідною мовою яких виявилася російська так само було і в Україні, особливо на сході країни. Київ, як ви знаєте, теж довгий час був переважно російськомовним містом, і от вони подумали, що ці люди росіяни. Це повна дурість. Якщо ви знаєте, є такий коментатор у Росії Сергій Марков. Якось в ефірі у Скабєєвої та Попова він сказав: Ви розумієте, що проти нас воюють росіяни. Це росіяни з промитими мізками, бо чув, що деякі люди на передовій серед українців розмовляють російською. насправді мені навіть деякі українські військові студенти розповідали що іноді свідомо використовують російську щоб дезорієнтувати російську армію, але це не значить, що вони не володіють українською але Марков називав їх росіянами з промитими мізками. Тому він навіть не міг подумати, що навіть якщо ці люди розмовляють російською як однією зі своїх мов, насправді вони на 100% українці вони просто не розуміють елементарного. Будь-який антрополог скаже, що війна це один із найпотужніших чинників формування національної ідентичності. Саме у війні нація консолідується. Тож, як би жахливо це не звучало, але у цьому сенсі Путін і його варварська агресія сприяли укріпленню української нації незалежно від того, якою мовою люди говорять. Вони цього просто не розуміють. Вони ніколи не могли цього передбачити. можливо, зараз уже розуміють, але надто пізно, і це, на мою думку, одна з головних причин. Чому вони вважали, що все буде легко? І ще одна причина це, гадаю, історичний ревізіонізм. Вони думають, що це їхня земля. Вони мислять категоріями 19 століття. За такою логікою, Мексика повинна була б зараз розпочати війну зі Сполученими Штатами і забрати назад Каліфорнію та весь американський південний захід бо колись це була мексиканська територія до американо-мексиканської війни. Я думаю, що Росія зараз збентежена власною брехнею та міфом, який вони століттями створювали за допомогою пропаганди. Так, вони почали в це вірити. саме так і це справді лякає. і як я вже згадував, це стосується не лише пересічних людей, як мої колишні учні в школі в Санкт-Петербурзі. Це стосується і інтелігенції, навіть освічених культурних людей. Теж саме із інтелігенцією, справді. Візьмімо, наприклад, Філіпа Кіркорова. Можливо, він це робить заради грошей. Він позірка, і в західному світі йому нема чого ловити. Там він нікому не потрібен. Але подумайте про таких особистостей, як Юрій Башмат, чудовий класичний музикант, освічена людина. Він міг знайти роботу на заході. До речі, він був почесним членом Львівської консерваторії. Щоправда, після початку війни це звання в нього відібрали. Він не просто підтримує Путіна, він його палко підтримує. Він буквально сказав на одній із подій у Кремлі: я просто хочу сказати, що дуже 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 люблю свого президента. Я думаю, що навіть Путін був збентежений. Гадаю, я щойно наведу вам приклад цього режисера Бортка, який є надзвичайно талановитою людиною, і він сказав: ми повинні бути в Києві, війна не закінчиться, доки ми не повернемось у моє рідне місто. Судячи з усього, він виріс у Києві. Тож ми точно знаємо, хто такі росіяни з промитими мізками? Але ж ці люди мають доступ до інформації, вони можуть подорожувати, вони високоосвічені, вони талановиті, але згадайте Вагнера, улюбленого композитора Гітлера. Він був неймовірним патологічним антисемітом. Ці люди хворі. І що гірше, вони переконують інших. Вони справді в це вірять. Я, на відміну від багатьох представників російської опозиції, не думаю, що всі діють під примусом. Микиту Михалкова нічого не змушують робити. Він робить те, що вважає правильним. Теж саме і з деякими з цих інтелектуалів. навіть Олександр Розенбаум, відомий співак, якого раніше поважали.